Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на Кельнському бульварі. Раніше це був Екатеринославський бульвар. І як бачите, тут з'явились пересувні стільчики. Перевага таких пересувних стільчиків у їхній мобільності. Хочеш — сидиш наодинці осторонь, хочеш — збираєшся великою компанією посеред бульвару. Кожен містянин сам вирішує, де і та з ким він хоче відпочивати. Це робить простір цей більш дружнім до людей та їх потреб, адже кожен має різні вподобання, характер та тип особистості. Отак вони виглядають і, як бачите, вони користуються попитом у містян. Для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на Кельнському бульварі. Раніше він називався Екатеринославський бульвар. І тут вже з'явились ось такі пересувні стільчики. Це е, зроблено для зручності громадян. Перевага, перевага таких пересувних стільців у їхній мобільності. Хочеш — сидиш наодинці осторонь, хочеш — збираєшся великою компанією. Це робить простір більш дружнім до людей та їхніх потреб, адже кожен містянин має різні вподобання. Ось так це виглядає, і вони користуються великим попитом у дніпрян. А з новинами Дніпра та області ви можете познайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!